Нове відео на NewsRoom. Сьогодні ми говоримо про те, що саме готує Путін для Європи. Вісь зла, Москва, Пекін, Тегеран працює над новим вогнищем війни. І першим театром бойових дій може стати вся Європа. Підтримайте канал вподобайкою і підпискою. Друзі, це важливо, щоб ці теми бачило якомога більше людей. А ще залишайте коментарі, що ви думаєте про плани Кремля. Отже, кремлівські навчання – це не просто Запад 2025. Те, що відбувалось у Білорусі, це не просто показові маневри. Запад 2025 – це репетиція реальної великої війни під красивою обгорткою, де лякають світ ядерними випробуваннями і страшними назвами на кшталт «Орешник» чи «Буревестник». Насправді відпрацьовуються командно-штабні сценарії реальних наступальних операцій. І мова не тільки про Україну. У сценаріях фігурують Литва, Латвія, Польща і навіть Чорноморський регіон. Друзі, якщо вам важливо, щоб більше людей почули правду, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою. От прямо зараз. Надішліть його вашим друзям. Нехай вони теж побачать. Наступне. Гібридна війна проти Європи, насправді вона вже йде. Насправді, війна проти Європи, вона не почнеться завтра. Вона вже йде. Щодня у Європі фіксують диверсії, кібератаки, спроби підпалів, шпигунські мережі. Тільки за останні тижні у Празі затримали групу білоруських диверсантів, яких курувало ФСБ. Подібні історії стаються у Чехії, Болгарії, Німеччині, Італії, до речі. Це не випадковість. Це частина великої операції з підриву європейської безпеки. Наступне. Чому так сильно боїться Лукашенко? Лукашенко сьогодні нервує насправді не просто так. Білорусь поступово перетворюється на військовий плацдарм для удару по Європі. Понад 40 аеродромів у Білорусі відремонтовано і готові приймати важкі бомбардувальники. Є підземні сховища для літаків та боєприпасів. У разі Великої війни саме ці об'єкти стануть першими цілями ударів НАТО. Лукашенко чудово розуміє, що у випадку Великої війни Білорусь може стати суцільною зоною руїн, як нині стала частина окупованої України.
Наступне. Чому Лукашенко та, господи, і Трамп не миротворці? Багато хто на Заході досі вірить, що можна відірвати Лукашенка від Путіна або домовитися з Кремлем через Трампа. Але це небезпечна ілюзія. Це прикриття для підготовки нової хвилі агресії. Не дайте себе обманути. Це важливо поширювати. Тож, будь ласка, поділіться цим відео у соціальних мережах. От прямо зараз. Візьміть і натисніть кнопочку «Поділитися». Росія хоче, щоб Європа почала думати не про те, як перемогти агресора, а про те, чим поступитися заради миру. Це саме та стратегія умиротворення, яка свого часу дозволила Гітлеру почати Другу світову. Якщо Європа обере шлях поступок, війна лише розгориться. Що ж тоді робити Європі і Україні? Сьогодні, після атаки дронів на Польщу, стало очевидно. Європейські протиповітряні сили ще не готові до масштабної війни. Єдиний шлях – не ізолювати Україну, а навпаки, зробити Україну повноцінною частиною систем оборони Європи. Україна – це фортеця, яка стримує Путіна. Без нашого досвіду і технологій Європа буде дуже і дуже вразливою. Путін готується. Часу мало. Тому головний сценарій – це не четвертий раунд переговорів, а єдність, готовність до бою і спільний фронт. Друзі, підтримайте канал підпискою. Ми щодня розбираємо ключові події, щоб ви знали правду. Поставте вподобайку, щоб це відео бачили якомога більше людей. І, будь ласка, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте, якою буде наступна ціль Кремля, наприклад. А Європа тим часом вступила в бій. Так почалася одна з найважливіших промов лідера Європейського Союзу Урсули фон дер Ляєн. І сталося це саме тоді, коли європейські військові літаки збили російські безпілотники над Польщею. Так, ви все правильно почули. Європейські пілоти на F-35 та F-16 захищали власну територію. Це стало першим прямим конфліктом НАТО з Росією в повітряному просторі союзників. Пам'ятайте, друзі, якщо вас цікавлять актуальні міжнародні події, підписка на наш канал Newsroom обов'язково. НАТО вже провело консультації за статтею 4, коли країни-члени збираються обговорювати спільну реакцію на загрозу. Як пише Торі Таусіг з Atlantic Council, Росія створила безпрецедентну ситуацію, і Європа більше не може залишатися лише спостерігачами. І тут промова Урсули фон дер Ляєн набуває особливого значення. Вона почала словами: «Європа вступила в бій. Бій за континент. Цілісний і мирний. За вільну і незалежну Європу. За наші цінності, наші демократії, нашу свободу». Важко повірити, що ці слова пролунали у 2025 році, але вони глибоко резонують з тим, що відбувається зараз. Вона також розповіла історію 11-річного українського хлопчика, якого викрили російські солдати, але врятували. І він був присутній у залі разом з матір'ю. Це не просто слова, це заклик до дій. Європейський Союз оголосив про програму Qualitative Military Edge для підтримки українських військових, а також створює дроновий альянс з Україною з початковим вкладом 6 мільярдів євро. І не забувайте, якщо вам цікаві деталі таких новин, ставте вподобайку, щоб ми робили ще більше таких розборів. Фон дер Ляєн чітко дала зрозуміти, якщо європейці не навчаться боротися за власну безпеку, їхній мирний проект опиниться під загрозою. І навіть у згадках про Сполучені Штати Америки вона підкреслила, це має стати моментом європейської незалежності. Заключні слова промови лунали як потужний сигнал тривоги. Ця боротьба глибоко вкорінена в нашій європейській ідентичності. Європейці завжди обирали боротьбу за краще майбутнє, за цілісність Європи і силу в єдності. І саме за це я буду боротися щодня. Хай живе Європа! Друзі, якщо вам важлива свобода Європи та її роль у світі, зокрема для України, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас гривнею і обов'язково поширюйте це відео. Разом ми стежимо за історією, поки вона відбувається. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.